Всім привіт! В цьому відео я вам покажу нове оновлення в грі Dress to Impress. І спойлер, змінилося абсолютно все. А перед початком цього відео я вас попрошу підписатися на наш канал та поставити лайк, а по бажанню ще й написати коментар. Ну а тепер погнали! По-перше, змінилася заставка самої гри. Вона дуже красива. По-друге, змінилося лобі, а по-іншому кімната очікування. Також змінилося оббі, тепер тут написані рівні. Та з'явилося... Що це? Здається, це квест від Лани? Ну його я вам покажу на п'ятдесят лайків. А тепер до самого цікавого. Змінилося повністю розташування карти. З'явилися нові хеллоуінські речі, а саме новий чоловічий костюм, два плаття, двоє нових чобітків, капелюхи, сорочка, двоє вушка та багато іншого. Можете подивитися детальніше на екрані. Тепер в кабінках речі, які були за кодами, оновленням та раннім куплені. Також з'явилися нові тридцять дев'ять зачісок, двадцять п'ять жіночих, дев'ять чоловічих та п'ять нових чубчиків. З'явилося двадцять чотири нових макіяжів. З'явилися нові доповнення, а саме додати шістдесят секунд до раунду та що позначає тема. А тепер до самого найцікавішого. Тепер дарити можна кожний геймпас. Та додали два нових геймпаса, а саме плюс шість предметів та два ікс ігрової валюти. Тепер тут можна купити всі речі за ігрову валюту та нові хеллоуінські речі. Також додали нове плаття та з'явилися нові аксесуари. А також поміняли подіум на ось такий фіолетовий. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд.